Вітаю, шановні глядачі! Зараз буде чисточка вечірня, вечірня чисточка від магічного впливу негативу будь-якого характеру, будь-якої природи, від всіх негативних програм, з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відбудеться чистка. І я нагадую, щоб ви не забували, робіть донати, ваші відгуки, щоб вищі сили розуміли, що це вам потрібно дуже і ви е, вдячні. Добре, я запалюю цю свічку і закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити від негативного магічного впливу, від будь-яких негативних програм. Усі, хто дивиться відео близьких людей, буде так і так є. Вищі сили, допоможіть, як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, кладовицька магія негативна, церковна, християнська, мусульманська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть, негативні програми, заздрість, зглази зійдуть, усі порчі на здоров'я сходять, біль, хвороби сходять, мороки, депресії, війна сходить, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов сходять, перекриття доріг на магію сходять, негативні програми, смуток, сльози, страждання, біль, усі страхи сходять, посттравматичний синдром сходять, нервові розлади сходять, всі негативні програми, кармічні вузли спалюються, зжигаються, смуток, страждання, вся агресія сходить. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забере. Буде так і так є. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на любов, на щастя, на здоров'я. І з цією свічкою, з цим воском приходить у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, щастя, здоров'я, приходять гроші, любов, відновлюється енергія, повертаються сили, відновлюється щаслива жіноча доля, щаслива чоловіча доля. І з цим воском в життя цих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить мир, відновлюється здоров'я, Вдача повертається, щастя, любов, стабільні прибутки. У всіх, хто дивиться відео, завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Ви завжди здорові, щасливі, буде так і так і є. От, і зараз я буду дивитися, чистити ще картами. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, чи є негатив, магічний вплив, що треба зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей в даний час. Ну так, тут є агресивна людина, робить вам прив'язку. Ну, тут вийшов чоловік, привороти планує робити. Ви раніше вже перемогли цю ситуацію, у вас вона повторюється якби по колу. От, дійсно, людина маніакальна, агресивна, намагає, а ви дуже ресурсна. Тут вийшла жінка, але може бути і навпаки, що ви можете бути ресурсний чоловік, і з вас хочуть мати користь, бо людям не вистачає грошей. Ну, цій людині не вистачає грошей. Вони думають, що отаким шляхом через приворот з вас взяти гроші. От. Ну, повторюють, це вже не перший раз таке робилося. Заперечую, весь негатив убираю. Знімаються всі привороти, мороки, аморочки знімаються, всі негативні програми, прив'язки знімаються, всю агресію одвожу, одвертаю. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей одвожу, одвертаю агресора. Так, а у вас будуть гроші, фінансова незалежність. От, тут дуже гарні карти виходять. Вам вдасться перемогти цю ситуацію, ця магія не буде працювати. Ну, це агресивний напад. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я дорога відкрита. Одвожу агресора, одвожу всіх, хто впливає негативно, одвертаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю.
Знімаються всі мороки, аморочки, привороти, ошийники знімаються, прив'язки всі знімаються, негативні програми, любовна магія убирається, анулюється повністю, більше на вас зробити не зможуть магію, як із гуся вода сходить, так і з вас сходять повністю всі негативні привороти, мороки, аморочки, повертаються назад ворогам. Більше лиха зробити ворог не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, жити не зможе. Напасти більше не зможе, буде так і так і є. Повертаю вам вдачу, гроші. Відновлюється ваше самопочуття гарне, буде так і так і є. Це повертається. Ну таке, бачите, коли ставлять приворот, тоді у вас якби автоматично закриваються всі шляхи на будь-який зв'язок із іншими людьми. От. Тільки цей, до кого приворот робиться у вас в центрі уваги. Так, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей? Так, є маніпуляція. Можуть щось робити і з дітьми, і з онуками, щоб ви з ними сварилися. Може бути, якщо дивляться чоловік, чоловіки, може бути так, щоб ви своїх дітей, може онуків, в чомусь постійно звинувачували, не було дружніх відносин, а були такі агресія, звинувачування і постійно, що вони від вас е, мають тікати. І е, поставлена програма, щоб ви не піклувались за дітей, не давали їм фінанси, гроші. Гроші не давали ніякі взагалі. І це так зроблено силою, от, щоб ви своє древо загубили, не взращували, не піклувалися, не давали ресурсу, а висох, ну, загубили. Ну, тут ставлять програму, ви маєте е, Ну як, як у дітей е, потреби, то ви маєте їх виконати, ці потреби, а тут, щоб ви закриті були. Ну, може, мінімум якийсь дуже маленький. Заперечую. І постійний осуд, що вони винуваті, що вони мають дати. Отака програма. Ну, може, і на жінок також така. Дивлячись, хто дивиться. Або якщо ви жінка, то у вас на вашого чоловіка або на батька так зроблено. Остуда дуже сильна. Ось вона, заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми. Остуду поставили так, що у чоловіка навіть ем, немає потягу статевого в цих картах. О, верніше, тут було так. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на спілкування із дітьми. Знімаю всю остуду, морок знімаю. Ви піклуєтесь про дітей, ви своїх дітей любите, даєте їм все необхідне для їхнього розвитку, піклуєтесь дуже сильно, бажаєте їм успіху, вдачі. Ви за них постійно дбаєте, переживаєте і даєте їм все необхідне, щоб вони були гарними, щасливими, розвинутими людьми. Буде так і так є. Всі шляхи на любов до, до своїх дітей. А шийник ще одітий. Ну, він спадає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відкривається шлях, більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Цікаю всі агресії, негативні програми знімаю. Щасливу долю, відкритий шлях буде так і так і є. Більше остуди немає, вогні згорить, більше немає. Всю кладовицьку магію анулірую. Тут лили мертву воду, ну це остуду і робили. Ще крадник стоїть, зараз він догорить. Скажіть, допоможіть, вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей?
А, ще тут може там вийти карта, що якщо хочуть люди е, мати дітей, то щоб не могли зачаття не було, щоб не могли зачати дитину, але у вас будуть діти, і шосте число, не знаю, з чим це пов'язано, у вас а, чи шостого числа получиться зачаття зробити, чи саме шостого числа робіть, чи народиться шостого. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у долю. Так, дивіться, що творять. Це робить родич або, можливо, людина із вашого дитинства. Не хоче вашої, щоб ви або одружились, вийшли заміж, чи з'їхались, жили разом. Хоче, щоб ви були розлучені, і, і хоче приїхати і саме розлучати, і лить програмну воду, чи замовляють, щоб хтось приїхав і підливав замість них. Порчу на алкоголізм роблять ще. От, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Людина агресивна, не зміниться. Якщо ви зрозуміли, хто це, не зміниться. Мороки ставлять, холод, розсорки, ну, щоб ви не любили того, кого любите. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю всі програми негативні, порчі на самотність, знімаю привороти, мороки. Вже не перший раз це робиться. Всі погані програми, всі скиди, переклади, обміни, подміни, всі розбиті серця загою. Крайні стяги, переклади, обміни і подміни знімаються. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, убираю, анулірую всі програми, мороки, аморочки знімаються.
Відкривається шлях на щасливу долю, буде так і так є. Все погане, все лихе, що роблять вороги, повертаю їм назад. Хай самі на собі це все відчують. Більше не зможуть втручатися в вашу долю. Повертаються вам всі фінанси, вдачі, любов, гарне самопочуття. Повертаю назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути щасливими у парі. Більше не працюють негативні програми, морочки більше не працюють. Анулірую повністю. Більше лиха ворог зробити не може, сили втрачає, свідомість втрачає. Магію негативно робити не зможе. Ануліруються повністю всі рідини, які б не лили, всі програми, які б не ставились, більше не працюють. Буде так і так і є. Давайте подивимось, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу. Ще ні. Дуже сильна агресія. Ви так вже давно страждаєте від цих нападів. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми, напади знімаються, кармічні всі борги убираю, переклади, скиди чужої карми убираю, всі вузли розв'язуються кармічні, більше немає негативу, вам не треба його відробляти. Всі борги віддані сповна. Закриваю кармічні борги, більше не треба відробляти. Отсікаю ворогів, відвертаю. По інших шляхах ідуть, тікають. Більше нападати не зможе. Одвожу агресора. Як тільки агресію починає робити, лягає втом... втома нападає, лягає спать. Встати не зможе, лягає, спить, буде так і так і є. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад тому, хто робив. Всю силу, енергію, гроші, фінанси всі повертаю вам назад. По Верховному суду, не на перекладених саме. Повертається негатив тому, хто зробив. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути всі сили, фінанси, енергії, здоров'я, молодість. Тих, хто дивиться відео, близьким людям, буде так і так є.
Скажіть, допоможіть вищі сили, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу магічного впливу? Зараз. Ох, як вчепив, знов ця людина виходить. Є якась у вас прив'язка, поставили прив'язку, вам вдасться вирватися. Може, це в минулому була якась любов, але до вас йде інша людина, інша людина йде на ваше, на ваше світло. І вже ця прив'язка закривається. Заперечую, всі емоційні прив'язки убираю. Фізичний потяг убираю, прив'язку до агресора убираю, будь-який вплив, маніпуляції більше робити не зможу. Всі страхи убираються, анулюються повністю всі негативні дії. Відсікаю, одвожу на віки вічні, буде так і так і є. Не знаю, у вас вийде з цим агресором справитись. І дивіться, ви переключите свою, як тільки ви переключаєте свою увагу на іншу людину, достойну, людину, яка заслуговує на вашу любов, на вашу увагу. Бо ця людина не заслуговує, про нього навіть можна не думати, не згадувати, не... Ну, тут уже все завершено, і е, ця людина недостойна от вашої уваги. Щоб ви так. І вам стане набагато легше. Це перемога в цьому. От в цьому проблема. Ну, це через маніпуляції. Дуже довго вже вас тут тримали на прив'язі. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі негативні дії. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, так, вам буде дуже гарна людина, йде до вас. Може, це і станеться в цей день Великодній. Саме в цей день. А... Ага, все зрозуміло. Зараз я буду чистити. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Знімаю кладовицьку магію, мороки, остуди, отвороти знімаються. Всі програми негативні убираються. Всі порчі, прокляття знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Більше агресор впливати не зможе. Знімається повністю весь негатив. Буде так і так.
От, так що будемо продовжувати чистки. Тут багато роботи, багато. Я дякую вам за увагу. Ця свічечка буде допрацьовувати, приносить вам вдачу, успіх, вашу енергію повертає вам сили, вашу долю щасливу повертає, і е, щастя, і любов приносить, і гроші. Щоб у вас, у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, налагодилися ваше життя, щасливе життя. От, так що дякую за увагу. Ще раз нагадую, не забувайте про відгук. Чим більше відгук, більше ваша подяка, тим швидше, краще оця чистка відпрацьовує. Буде так. Так є. Прошу ваші сили, допоможіть. От. І до зустрічі.